Україна повернула з російського полону 277 військових. Про це повідомили у координаційному штабі з питань поводження з полоненими. Зазначається, що серед звільнених бранців воїни Збройних сил України, Національної гвардії, Державної спеціальної служби транспорту та прикордонники. Вони захищали Маріуполь та інші напрямки на Донеччині, Херсонщині, Запоріжжі та Луганщині. Більшість повернутих з полону воїнів – це молодь після 2000 року народження. У координаційному штабі заявили, що до рядового та сержантського складу належать 268 звільнених. Повернуто також 9 офіцерів. Крім того, своїх рідних побачить військовослужбовиця, яка перебувала в неволі з травня 2022 року.
Вірний! Завжди! Вірний! Завжди! Вірний! Завжди! Слава Україні!
Я не узнаю, я тебя вообще не узнаю.
Зустрічаємося в тебе на шашликах.
Хлопці, Нацгвардія є хтось? Нацгвардія, Азов.